п'ятого грудня цього року Президент України підписав Закон України від дев'ятого листопада двадцять третього року номер тридцять чотири п'ятдесят три про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо скасування мораторію на проведення податкових перевірок. Закон набирає чинності восьмого грудня, тож з'ясуємо, кому з платників податків вже слід готуватися до податкових перевірок. Почнемо з планових податкових перевірок. У новому підпункті шістдесят дев'ять тридцять п'ять розділу десять Податкового кодексу вказано, що з першого грудня двадцять третього року по тридцять перше грудня двадцять четвертого року включно до плану графіка проведення документальних планових перевірок можуть бути включені виключно платники податків, які здійснюють, здійснювали діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, платники податків, які здійснюють або здійснювали діяльність у сфері організації та проведення ігор в Україні, платники податків, які надавали фінансові платіжні послуги, нерезиденти, які здійснюють або здійснювали в Україні діяльність через відокремлені підрозділи, у тому числі постійні представництва, або відокремлені підрозділи, у тому числі постійні представництва нерезидента високого ступеня ризику. Інші платники податків, які на основі ос-, показників, сформованих за підсумками дві тисячі двадцять першого календарного року, відповідають хоча б одному з таких критеріїв. Рівень сплати податку на прибуток на п'ятдесят і більше відсотків менше, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. Цей критерій не поширюється на платників єдиного податку. Рівень сплати податку на додану вартість на п'ятдесят і більше відсотків менший, ніж рівень сплати у відповідній галузі. Цей критерій не поширюється на платників податків, у яких операції з вивезення товарів за межі митної території Украни-, України становлять двадцять п'ять і більше відсотків загального обсягу постачання та одночасно рівень сплати податку на прибуток становить не менше п'ятдесят відсотків рівня сплати податку на прибуток у відповідній галузі. Дебіторська заборгованість перевищує кредиторську заборгованість більше ніж у два рази. Загальна сума витрат, відображених у податковій декларації про майновий стан і доходи, становить сімдесят п'ять і більше відсотків суми загального річного доходу, задекларованого у такій декларації, за умови, що сума загального річного доходу, отриманого від про-, провадження підприємницької діяльності, становить десять мільйонів гривень і більше. Нарахування або виплата податковим агентом юридичною особою доходів у вигляді заробітної плати в розмірі менше середньої заробітної плати у відповідній галузі у відповідному регіоні. Передбачені цим пунктом рівні сплати відповідного податку по галузях та показники середньої заробітної плати у відповідній галузі за регіонами сформовані на основі показників за підсумками дві тисячі двадцять першого календарного року, публікуються на офіційному вебсайті Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику протягом десяти календарних днів з дня набрання чинності Законом України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо скасування мораторію на проведення податкових перевірок.
Отже, фактично, з першого грудня до числа суб'єктів, щодо яких не діє мораторій, додано нерезидентів, які здійснюють або здійснювали в Україні діяльність через відокремлені підрозділи, а також платники, які відповідають принаймні одному ризиковому критерію щодо сум сплаченого податку на прибуток, П Д В, обсягу витрат для ФОП на загальній системі або щодо рівня заробітної плати. Зверніть увагу, протягом десяти календарних днів з дня набрання чинності законом, яким передбачено скасування мораторію на перевірки, Де Пе Ес має опублікувати на своєму сайті показники за підсумками дві тисячі двадцять першого року щодо рівня сплати податку на прибуток та П Д В по галузях, а також показники середньої заробітної плати по підприємствах відповідної галузі. Тож на підставі цих показників платники податків можуть перевірити, чи не потрапляють вони у коло ризикових платників, які незабаром можуть бути включені до плану графіка податкових перевірок. Слід врахувати, що Де Пе Ес може вносити зміни до плану графіка щомісячно. Оновлений план графік оприлюднюється на веб-сайті Де Пе Ес не пізніше останнього числа місяця, в якому було затверджено такий оновлений план графік. Тож платникам податків варто наприкінці кожного місяця перевіряти на сайті Де Пе Ес план графік перевірок, щоб вчасно підготуватися до перевірки і мінімізувати ризики і штрафи. При цьому, за новими правилами, документальна перевірка платника податків, який був включений до оновленого плану графіка, може бути розпочата не раніше, ніж через два місяці з дня оприлюднення оновленого плану графіка. Але нагадаємо, що, як і раніше, діє умова для допуску податківців до перевірки обов'язково не пізніше, ніж за десять календарних днів до дня проведення перевірки податковий орган зобов'язаний надіслати або вручити платнику податків копію наказу про проведення документальної планової перевірки та письмове повідомлення із зазначенням дати початку проведення такої перевірки. Це загальна вимога пункту сімдесят сім чотири Податкового кодексу. Щодо всіх інших платників податків продовжує діяти мораторій на планові перевірки. Окремо у підпункті шістдесят дев'ять крапка тридцять п'ять прим один визначено суб'єктів, щодо яких тимчасово з першого грудня дві тисячі двадцять третього року діє мораторій на документальні перевірки, тобто як планові, так і позапланові. Серед них платники єдиного податку першої та другої групи, платники податків, податковою територією яких є тимчасово окупована територія або територія, на якій ведуться активні бойові дії, чи територія можливих бойових дій. Також мораторій діє у разі, якщо на таких територіях знаходяться об'єкти оподаткування чи об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, тобто, по суті, місця здійснення господарської діяльності.
В окремих випадках мораторій на позапланові перевірки таких платників не діє, якщо перевірка проводиться на звернення платника податків, або у разі, якщо підставою для перевірки є реорганізація або припинення юридичної особи чи підприємницької діяльності ФОП, перевірки щодо окремих питань сплати П Д В, видачі податкової накладної, заявлення платником П Д В бюджетного відшкодування і так далі. Якщо ж говорити про позапланові перевірки всіх інших платників податків, то для них мораторій закінчується, адже з першого грудня такі перевірки поновлюються у загальному порядку за наявності підстав, визначених у пункті сімдесят один Податкового кодексу. У новому пункті шістдесят дев'ять два прим два підрозділу десять Прикінцевих положень Податкового кодексу залишено вимогу, без виконання якої перевірка не проводиться. Це стосується як планових, так і позапланових перевірок, а також фактичних перевірок. Йдеться про те, що перевірки можуть бути проведені за наявності безпечних умов для проведення перевірки, а саме безпечного доступу, допуску до території приміщень та іншого майна, що використовується для провадження господарської діяльності або є об'єктами оподаткування, доступу і допуску до документів, довідок про фінансово-господарську діяльність, отримані доходи, видатки платників податків та іншої інформації, пов'язаної з обчисленням та сплатою податків, проведення інвентаризації основних засобів товарно-матеріальних цінностей, коштів, зняття залишків товарно-матеріальних цінностей, готівки. Як планові, так і позапланові перевірки, які були розпочаті та не завершені до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть бути поновлені на невикористаний строк. Зрозуміло, що це не стосується перевірок, щодо яких продовжує діяти мораторій. Нагадаємо, що строки проведення планових перевірок визначено у пункті вісімдесят два один Податкового кодексу, а саме щодо великих платників тридцять робочих днів плюс п'ятнадцять робочих днів на продовження перевірки, суб'єкти малого підприємництва десять робочих днів плюс п'ять робочих днів у разі продовження, інші платники двадцять робочих днів плюс додаткових десять робочих днів у разі продовження. А строки проведення перевірки відповідно до пункту вісімдесят два два Податкового кодексу для позапланової виїзної перевірки становлять: для великих платників п'ятнадцять робочих днів, можливе продовження на десять робочих днів, для суб'єктів малого підприємства п'ять робочих днів, можливе продовження на два робочих дні, для інших платників десять робочих днів, можливе продовження на п'ять робочих днів. Фактичні перевірки, як і раніше, поза мораторієм за деяким виключенням. Наприклад, якщо об'єкти оподаткування, а по суті місце господарської діяльності знаходиться на окупованій території або в зоні бойових дій, нагадаю, що підстави для проведення фактичної перевірки вказані у пункті вісімдесят крапка два Податкового кодексу, і вони не змінилися. Скасовується мораторій на перевірки, який був передбачений законом про Є С В.
Але при цьому перевірки в частині нарахування, обчислення та сплати єдиного внеску мають проводитися з урахуванням особливостей, визначених пунктом шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу. А це фактично означає, що не підлягатимуть перевіркам страхувальники, щодо яких продовжує діяти мораторій на документальні перевірки. Серед таких щасливчиків, зокрема, платники єдиного податку першої та другої груп, а також платники, податкова адреса яких на територіях тимчасово окупованих або зоні бойових дій. Адже для цих платників зберігається мораторій на перевірки. Ну і декілька порад для бухгалтерів, що не треба робити під час перевірки. По-перше, не намагайтеся надати усі документи відразу і не говоріть зайвого. Якщо надаєте оригінали документів, то робіть це тільки з відміткою про отримання перевіряючими. Ні в якому разі не скануйте і не відправляйте документи на електронну пошту перевіряючих податківців. Завжди будьте присутніми при перевірці документів, особливо оригіналів, а також не дозволяйте перевіряючим проводити фотофіксацію документів і винос з місця перевірки. І взагалі завжди підписуйте акт перевірки, протокол про адмінпорушення або підписуйте з відміткою про незгоду та наявність зауважень. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!